Маючи косинус альфа, синус альфа ми знайдемо, використовуючи основну тригонометричну тотожність, а саме, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. А отже, звідси синус квадрат альфа можна знайти як одиницю відняти косинус квадрат альфа. Далі, якщо підставити значення мінус 3π на 5, ми будемо мати 1 відняти мінус 3π на 5 до квадрату. Спочатку, звичайно, підносимо до квадрату, і тому від одиниці ми будемо віднімати 9 25. Одиниця – це 25 25, тому коли ми віднімемо, ми будемо мати 16 25. Це синус квадрат альфа. Тому синус альфа взагалі може мати два значення – плюс або мінус корінь з даного числа – це 4 п'ятих. Для того, щоб визначитись зі знаком, нам дається кут. Альфа знаходиться в межах від π до 3π на 2. Тобто, як ми бачимо, це кут третьої чверті, де синус приймає від'ємні значення, а отже, ми беремо його зі знаком мінус. Мінус 4 п'ятих – це відповідь В. Спростимо вираз. 1 мінус косинус квадрат альфа, що ділиться на синус квадрат альфа. Знову ж таки, з тієї ж формули попередньої ми маємо, що коли від одиниці відняти косинус квадрат альфа, це буде синус квадрат альфа, і поділимо на синус квадрат альфа, отримавши одиницю. Тобто це відповідь В. Далі ми маємо знайти синус 3π на 2 плюс альфа. Це формула зведення. Спочатку ми дивимося чверть 3π на 2 плюс альфа для даного кута. Це ми маємо четверту чверть. В четвертій чверті знак синуса від'ємний. Отже, ми пишемо мінус. Разом з тим 3π на 2 міняє функцію на кофункцію, отже буде мінус косинус альфа. І це, як ми бачимо, відповідь В. Спрощуємо вираз синус 4 альфа, що ділиться на 2 синус 2 альфа.
Використаємо формули подвійного кута. Дана формула є в довідкових матеріалах і написано, що синус 2 альфа дорівнює 2 синус альфа на косинус альфа. 4 альфа кут вдвічі більший, ніж 2 альфа. Тому за даною формулою ми запишемо 2 синус в два рази менше кута 2 альфа, що множимо на косинус 2 альфа. Ну і потім ділимо на 2 синус 2 альфа. Далі ми скорочуємо і в результаті будемо мати косинус 2 альфа. І це відповідь В. Використаємо формули зведення. Пі на 2 плюс альфа визначає друга чверть. Котангенс в другій чверті від'ємний, тому ми ставимо мінус. І пі на 2 міняє функцію на кофункцію, отже буде мінус тангенс альфа. Далі можна використати періодичність функції, так простіше, тому що для тангенса період π, а отже і 2π. Отже, ми можемо записати просто тангенс альфа. В результаті отримуємо 0, і це відповідь D. Для спрощення даного виразу винесемо за дужки спільний множник синус квадрат альфа. В дужках ми будемо мати синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. В дужках одиниця. А тому, коли ми синус квадрат альфа множимо на одиницю, отримуємо синус квадрат альфа. І це відповідь В. Нам відомо синус квадрат х. Ми знаємо, що косинус квадрат х дорівнює одиниця мінус синус квадрат х. Відома формула. Тому підставимо замість синус квадрат 0,4 і будемо мати 0,6. Це косинус квадрат х. Тому ми підставимо замість косинус квадрат х 0,6. 5 множимо на 0,6 це 3, відняти 1, 2. 2 – це відповідь А. Нам потрібно знайти значення виразу, якщо відомо котангенс альфа 1 третя. Це можна робити двома способами. Можна розписати котангенс альфа як косинус альфа, що ділиться на синус альфа, це дорівнює 1 третя.
І потім звідси ми можемо виразити, що синус альфа множимо на одиницю, це синус альфа, і буде дорівнювати 3 косинус альфа. Ну, а далі замість синуса альфа отут скрізь підставити 3 косинус альфа, потім спростити. Разом з тим, це можна було робити і по-іншому. Ну, по-перше, я би перейшла від котангенса альфа до тангенса, тому що вони обернені величини, і якщо котангенс альфа дорівнює 1 третя, то тангенс альфа буде дорівнювати 3. А далі, що таке тангенс альфа? Це синус поділити на косинус. Тому я поділю вираз в чисельнику і знаменнику на косинус. В результаті отримуємо синус ділимо на косинус, це тангенс альфа, а тут одиниця. Далі ділю в знаменнику косинус альфа на косинус альфа одиниця, а тут 4 тангенс альфа. Ну і потім залишається замість тангенс альфа підставити 3. Будемо мати 4 помножити на 3 мінус 1, 1 плюс 4 помножити на 3. 12 відняти 1 – 11, а тут 13. 11 тринадцятих – це відповідь Б.